Друзья, выставлю пісню Симфонічного царства небес. Слухайте.
Душі мої важкі, та хто мені скаже, де серцю утіху знайду? Душі мої важкі, та хто мені скаже, де серцю утіху знайду? Я весь настраждався, я довго тинявся, немов би не знав батьків дім і сім'ю. Кругом усі рідні, а я як в пустині, де серцю утіху знайду. Кругом усі рідні, а я як в пустині, де серцю утіху знайду. І серце розбите, почув ніжний голос, не змозі його передать вам, друзья. То голос прощення, ні сила спасіння, ні серцю утіху знайду. То голос прощення, ні сила спасіння, ні серцю утіху знайду.
О, сила святая, ласкава й богата, її я душею так довго шукав. То сила Ісуса, до нього я рвуся, і серцю утіху знайду. То сила Ісуса, до нього я рвуся, і серцю утіху знайду.
Так, я ось то, милі друзі, <clears throat> милі друзі, е, я вам виставила оцю пісню, тому що ця пісня веде до світла, ця пісня веде до блаженства, ця піс- пісня симфонічного небесного світу, ця пісня духовна, наскільки мені ця пісня гарна і наскільки вона вливається в моє серце і в душу. Милі друзі, я вам розповім за своє життя. Чи я можу вам е, проповідувати Боже Слово е, сім хвилин чи вісім. І вам скажу, моє життя, лише вам скажу, проходило без Бога. І без Бога я жила дев'ятнадцять років. Але після дев'ятнадцяти років ще важчіші випробування пройшли. Але я все-таки з Богом їх переношу, з Богом все переношу, милі друзі. Я просто, знаєте, як моє духовне ім'я це Пілігрім, Пілігрім моє духовне ім'я. І вам скажу, що я не з цього світу, як і Бог не з цього світу. Тому що коли я була на небесах, у мене було все, милі друзі. Я мала ось прекрасний замок, всякими прекрасними е, е, це було золото чистого, і всередині було прекрасно, і назовні. У мене був прекрасний сад, у мене був прекрасний загорожа. Зі мною спілкувалися херувими ангели, і зі мною спілкувалися, милі друзі, також Господь Ісус спілкувався. Зі мною спілкувалися небожителі. Я була щаслива, Але я вирішила на цю землю спуститися, народитися як людина. Я народилася дитиною, виростала як дитина. І, і, і тепер і дитинство пройшло, і юність пройшла, і молодість пройшла, і вже зрілість настала, мої друзі. Вже мені по земних мірках мені сорок три роки. Ну, я прожила своє життя, знаєте, в великих випробуваннях. Тяжкий час, шлях проходжу, дуже тернистий проходжу шлях на цій землі, дуже важко. Але я дякую Богові, що мені Бог прекрасних батьків послав, добрих, які мене жаліють і люблять, і піклуються про мене. У мене був батько, але він п'ять років тому майже помер. І тепер у мене залишилася мама, яка про мене піклується, любить мене, зігріває теплом своїм і завжди поруч зі мною, і завжди мене підтримує. Коли мені, милі друзі, я вступала, як то вам, милі друзі, у духовний брак, тобто я була в нетлінному з'єднанні з мужем своїм безсмертним Ісусом Христом через водне хрещення. Вона мене тоді підтримала, коли я його приймала. І вона в ту хвилину тяжку, милі друзі, була зі мною. Вона мене підтримала, я їй за це дуже вдячна. У мене мама дуже чудова, хороша. І вона завжди, милі друзі, зі мною підтримує, коли важко, коли хтось скривдить мене, образить, завжди вона зі мною, так як добрий ангел. І також, е, е, милі друзі, мене любить Господь Христос, мене любить сам Бог. І також, милі друзі, скажу, що моє життя, коли я явилася на світ, не було легким і не буде до кінця моїх земних днів, тому що моє земне життя буде вісімдесят сім років. Що я буду жити до дві тисячі шістдесят дев'ятого року. А зараз поки що мені сорок три по земних, по земних мірках, а по небесних мірках я безкінечна і вічна. Мені мільйони, мільйони років. Проте я спустилася на цю землю і народилась дитиною, стала людиною. І коли я народилася, милі друзі, коли я, милі друзі, народилася, тяжко захворіла в п'ятимісячному місяці, віці я попала у страшну лікарню, реанімацію. Мене носили звідси, як то сказати, Мене на силу спасли, тому що я була мамі потрібна і людям, щоб допомагати їм. А потім пішла у садочок. Також вихователі хороші попалися, дуже мене любили. Завжди мені банку по три-дві тарілки, як то вам скажу, мені давали. Дуже про мене піклувалися, любили, жаліли мене. Діти зі мною гралися, найкраще мені ігрушки давали. Ну, у садіку мені, знаєте, милі друзі, було чудово. Садик я пройшла. Потім я пішла у школу, перший клас. Також мені було чудово жилося, як я пішла у школу. І з дітьми гралася, і бігала з дітьми, і учителі мене жаліли, любили. І, наприклад, якусь діти зі мною ділилися. Ну, мене лише одне скажу, усі любили і жаліли. У школі мене поважали. А коли я, милі друзі, стала на дуже вузький шлях, дуже тернистий у дев'ятнадцятому літньому віці, тому що я полюбила Ісуса Христа більше, як своє життя. Я полюбила свого нетлінного мужа безсмертного більше, як все на світі, що є в цьому мирі. Я полюбила свого Бога і свого Іскупителя. Я у дев'ятнадцятому літі, у дев'ятнадцятому літньому віці стала на свій пілігримський шлях. Спочатку я ніде не ходила з цих милі друзі два роки. Удома читала Біблію, молилася, служила Господу. Мене привела до Бога моя бабуся Дуня. Вона дуже мене любила, привела мене до Христа, привела мене до спасіння. Ну, потім через два роки я попала, милі друзі, у секту, дуже згубну. Дуже впливову згубну секту попала. Це п'ятидесятники, вони знаходяться, ну, там, де проживаю близько мене. Вони, знаєте, вони, знаєте, знаходяться там, де я проживаю близько. Це церква Фанія, це дуже впливова, милі друзі, страшна секта. Я туди, милі друзі, попала. Мене там зневажали, понижували, ганьбили, діти обзивали, пастора понижували. Там мені було дуже милі тяжко, і там дуже велику трясовину пройшла. І коли, знаєте, я хотіла прийняти їхню віру, прийняти їхню віру, то пастор той сказав, що я як то ні до чого не придатна, що він не може мене прийняти, бо я, знаєте, ні до чого не придатна, я в цьому мирі ніщо. Так він мені сказав. І він мене, милі друзі, не допустив до навчання, щоб мене навчити щось, підтримати все. Він сказав, що я не можу тебе на навчання прийняти, він мене не прийняв. І хотіла у них взяти в одне хрещення, він його не дав.
А потім, милі друзі, я пішла у таку церкву другу, церкву Дім молитви. Там дуже хороший пастор, дуже хороший диякон, і вони мене прийняли і підтримали, і вони мені дали водне хрещення. Тобто я там е, вступила в духовний брак своїм небесним мужем безсмертним Ісусом Христом.